Доброго дня, українці, українки, україночки і весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону нашим польським друзям, які надали корм для домашніх тварин, ось ці ліжка для наших песиків, щоб їм зимою було комфортно. При підтримці благодійного фонду, яка це все організувала, Добре сенс, Добре серце Анни, Анні Пушкар, велика подяка. Дякуємо, дякуємо за допомогу, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!